Ну, я вважаю, що на цьому етапі дуже важливо для України пробити угоду закупівлі української зброї з боку американців. Тому що це б не дозволяло Україні залучити достатній ресурс нашу оборонку, так? І ми повинні зробити все для того, щоб залучати більше ресурс в нашу оборонку, входити в технологічні зв'язки з американцями, входити в технологічні зв'язки з європейцями і багато чого іншого. От що ми повинні зробити в першу чергу. Це не в пріоритеті. А далі зброю продають. Є гроші від європейців, є гроші від європейців. Ніхто не компостує мозок України стосовно ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Не компостує. На цьому етапі це максимум, що можна витиснути на цій зустрічі. Ну, звичайно, там можуть бути якісь ще перемовини.